Став подобайку, пиши коментар. Якщо ти задрот Задроман, підпишися на канал дзвіночком, аби не пропустити нове відео. А також ставте на всі відео подобайки, підпишись на канал, реакція на відео. А ще я буду проходити цей рівень. Я маю вже пройти, ну що ж таке? Не пройшовши. Так. Я вже трохи натренував його. Але мені не дасться легко. Це- Ну от, я знаю це. Так, поки що нормально. Оп. Якщо ви чуєте, що як я тикаю, не звертайте уваги. У мене просто такий екран. Да. Опа. Що це було, я не знаю. Ай, блін. Я хочу пройти. Та найважче на ікс три на тому літачку, який вверх-вниз. Вверх-вниз. Так. Та що таке? Яке там здох? Це було нормально. На практиці. Як завжди, на практиці все ок, а в нормал моді якась фігня виходить в проходженні. Так. Так, тепер давай без шуток. Ну я ж просив без шуток, ну йо. Що ти робиш? Як надоїло вже. Скільки я тебе вже проходжу? Ще з чотирнадцятої серії не можу пройти. Так, то потрібно було тільки пару відео. Два. Це має бути фінальне, я сказав. Має далі, я маю вже далі рухатись в офіціальних рівнях.
Ну. Як ви бачите, воно мене не пускає, тому що воно кончене. Як надоїло вже. Чуть на шипики не наткнувся. Я до ікс три дойду, я маю взагалі цей уровень пройти. Та що це таке? Скільки можна? Надоїло. Оп, оп, оп. Скільки вже можна? Та що це таке? Що я там прошираюсь, а? Я тут застряг, йома, я думав, що його... Що, я думав, що не буду застряти, а? Фіг тобі. Так, треба зосередитись і пройти. Чо? Коротше, забагалась. Добре, прощаю, буває інколи. Добре, що хоча на початку забагалася, не в кінці. А то було дуже погано. Так, тихо. Блін, маленький. Що? Пили, блін. Зараз сюди дійшов. Да. Тепер треба йти до ікс три. І пробувати я пройти. Я маю пройти. Ура, зато, зато дійшов. Але жалко, що не пройшов. Просто не треба було натискати, затискати, все було би добре. Опа. Я маю з тим рівнем покінчити. Блін, маленьке нело. Які ж тут важкі моменти. Це ж все ж таки інсейний рівень. Най не хардер. Так. Знову дійшов до ікс три.
О, це майже. Вже йде прогрес. Вже якийсь. Хоч, хоч не якийсь, але якийсь прогрес іде. Майже до літачка прийшов. Так, мені головне в кінцівці на, на кінцевому літачку не продутись. І ще на чотирних шипах. Бо їх вроді бо я натренував вже. Так. Так. Ех, рано пригнув? Чи пізно? Ні, рано, рано, рано. Фух. Не зря я тренував. А що треба? Такі важкі рівні треба тренувати. Фух, чи не пил не метнув. То це, звісно, був би молодець. По-тупому. Щоб наткнувся на ту довбану. Скільки тут пил? Давай, НЛО, пролітай, молодець. Так. Вже що, ти не легкий тут. У нього просто позор продутись, а тут. А на літачку вже важко. Ладно, надто низько. Блін, як то мені той літачок пройти? Мені тут головне пройти далі вже більш-менш нормально. Звісно, там є один баг, який мене бісив на практиці дуже. Ну, але надіюсь, його норма не буде. Та скільки можна, йо. Ех. Так, блоки, блоки, блоки. Я маю це пройти. Та скільки тут шипів, та скільки можна? Як мене вже бісить починає. Як мене вже починає бісити це проходження цього уровня. Я тут застряг, я маю звідси вибратись. Що в коментарях написали, що я позор, який не може пройти цей уровень. Я пройду. І докажу, що я не позорний. Не позорна людина.
Я монетку забрати, ну, ні. Блін, в неї буде тільки більше психів і проблем. Ну, ні, не хочу. Вже доходить три ікс, річечка. Так. Да, я прийшов. І монет... А, це остання монетка. Я, я прийшов. Ура. Ладно. Отакі відео ще буду знімати, я переходжу на наступний уровень офіціально. Так. І ви бачите, я прийшов на сорок чотири. Так. Прикольна музика. Тин та тин. Тут я здохаю завжди, що я не знаю, ну. Опа. Та блін, то що таке? Так. Тут обережно. Що ж таке? Йо-моє, чого я чуть на пилу не наткнувся? Два рази чуть на пилу не наткнувся. Е, Ті наклонні блоки. Та що ти пригаєш, алло? Я ж не вроді не встановлював автопрыжок. Сюда. Той уровень, конечно, нервовий. Електродинамікс. Ух, забрав монетку. Вона легка, що її там забирати? Для мене легка, для вас не знаю.
Ти, та звідки той автопрыжок? Ладно, буду слідкувати за нижнім, а то щось за верхнім слідкую. Може, це верхнього проблема. Блін, тут, звісно, інколи буде якість, як ви поняли, як ви бачите, погіршуватись сигналу і якийсь сигнал буде погіршувати, ну. Надіюсь, ви це простите. Так, оп. Оп, оп. Ну і даун я. Трохи поспішив. Опа. Так. Та, та я хочу монетку забрати, ну що ти робиш? Скільки можна вже? Одна чи нажала, га? То що, вирізати раз чи що? Так. А, от ти наглий. Ну, а що тут прикольні блоки? Чи... Ах ти наглий. Так. Так. Дуал. Ах ти наглий. Я за нижнім буду слідкувати, все. Може, так я буду далі проходити. За верхню, а то за верхню слідкую і нічого не допомагає. Зубастик, привіт. Так. Доліт є. Далі проходимо. Ёб твою дивізію направо. Вверх, блін. Ладно, на початку за верхнім, потім за нижнім. Блін, а тут же мозок даун. Блін, якщо буду так програвати, якість сигналу буде погіршуватись. І. Да.
А що тут даун пригає, га? Що тут даун пригає вообще? Що тут даун уже пригає зверху, я ж. Де ви взяли там автопрыжок, а? Що за фігня? Я не поняв вже. Що він там пригає вообще? Об'ясніть щось в коментарях, що він там пригає, він що, наглів чи що? Чи я щось не так роблю? Ні, на практику треба. Подивитись, що це там за фігня така. Що він там пригає, йо-майо. Так. Набиваємо попитки. День перший. Опа, так. Так, тепер. А. А тут все нормально. Що за фігня? Та, йоп. Йо-моє. Е. Блін. Скільки тут тих орбів? Так. Легка ложка, да? Да, легка ложка. Блін, мене руки. Ах, ти. Опа. Що тут треба робити, алло? Чекайте, зараз ви. Так, я що ти там вийшов, я, я не поняв, як я там, як там якось дивно прийшов, ну, ладно. Так, це що таке? Так, то, то, йо, йо. Ой. Ой. О, монетка. Безплатна монетка. Быстренько вона пережати. А тут важко.
Так, опа. Ну так, тут зря я прыгнув. Опа. О, літачок, о. Блін, та що, що таке? Та блін, як я дуалом важко слідкувати. О, да. Цю уровня в мене теж буде психи. Я головне тренувати. Так, монетка. Да. Ну, то я це прийшов. Дякую всім за перегляд. До нових відео.